Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. У нас була вимушена перерва. Ну, з Божою допомогою, думаю, надалі ми будемо більш систематично читати Слово Боже. Сьогодні в нас на черзі 8 глава книги Второзаконня. Ця глава нам розповідає про заповіді, що людина отримує, якщо буде триматися заповідей. Нам треба почути цю главу. І тут, як завжди, є моменти, на які ми звернемо увагу. Забігаючи наперед, скажу, що тут в Святому Писанні зберігається така закономірність. Чим далі ми будемо прочитувати книги Старого Заповіту, тим більше ми будемо бачити в них, все більше і більше будуть з'являтися вже новозавітні євангельські принципи. І от буквально з першого стиха ми читаємо. Усі заповіді, які я заповідаю вам сьогодні, намагайтеся виконувати. Господь не каже, ви маєте все виконати, але ви намагайтеся виконувати. От, якщо людина вважає, що вона може виконати все або виконала все, і якщо в ній немає потреби для покаяння, значить вона перебуває у стані самоомани. Тому що якщо в людини правильне духовне налаштування, і вона правильно за допомогою духовності, скажімо так, пізнає себе, то вона лише буде бачити, що насправді людські сили слабкі, вона побачить, що без Бога їй важко долати якісь особисті проблеми, і це буде її смиряти, і вона буде шукати Бога як справді Спасителя, який може допомогти їй змінюватися на краще. От. Тому отут ми вже бачимо, що Святе Писання не стверджує, що ти маєш все виконати. От, тому що людина вражена гріхом. От, а каже, що намагайтеся виконувати Божі заповіді. Щоб ви були живими і розмножилися. Ми з вами про цей принцип говорили, що там, де є життя, благоденство, значить там є Господь. Значить, там люди намагаються жити по тих принципах, які закладені Божою природою. От, якщо десь наступає смерть, щось вимирає, значить там запанував гріх. І пішли і заволоділи доброю землею, яку з клятвою обіцяв Господь Бог батькам вашим. І пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь Бог твій по пустелі ось уже 40 років, щоб смирити тебе, щоб випробувати тебе і дізнатися, що у серці твоєму. Гляньте, як сказано, традиційно ми знаємо, що причина 40-літнього блукання цього ізраїльського народу по пустелі була в тому, що люди нарікали за те, що не все мали з земних речей у пустелі, з того, що вони мали у Єгипті. От, і тому вони нарікали там на їжу, там то їм води не вистачало, там, можливо, ще щось. І за це вони були покарані. Але ж Господь будь-який гріх, ми з вами говорили про цей принцип, обертає на добро. І тут сказано, що Господь хоче випробувати людину, випробувати цей народ. Значить, немає наперед визначення. І кожного дня ми творимо нове життя. Ми впливаємо на свій день. Ми можемо прогніватися, можемо і побожно повестися із ближнім, наприклад. Ми можемо зробити добро, грубо кажучи, і зробити зло. Кожного дня в нас може бути переміна наших напрямків, наших духовних векторів. І тому Господь випробовує цей народ і вдивляється в серце цього народу. От що там буде переважати? Що цей народ буде шукати у своєму житті? Який буде пріоритет для цього народу? І дізнатися, що в серці твоєму, чи будеш зберігати заповіді Його, чи ні. Він смиряв тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб показати тобі, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, яке виходить із уст Господа, живе людина. Значить, всяким словом, яке виходить від Господа, живе людина. Знову тут ми згадуємо вже спокусу Ісуса Христа у Євангелії, і там Господь сатані відповів словами якраз Второзаконня, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. Хліб потрібний, тому Господь не сказав, що хлібом не живе, а тільки живе духовним словом, але не єдиним хлібом. Хліб потрібний, але хліб без духовності може призвести і зазвичай призводить до панування гріха і до духовної смерті. В книзі пророка Амоса, зараз я вам процитую, є такі слова: «І будуть ходити від моря до моря, і блукати від півночі до сходу, шукаючи слова Господнього, і не знайдуть його». Що це означає? Значить, десь має колись бути такий час, коли люди будуть відчувати духовний голод за проповіддю, і її не буде. І це буде явна ознака останніх часів.
І далі там у пророка Амоса говориться про те, що юнаки і дівчата будуть насичуватися своїми уявленнями про духовність, от, але це їх буде знищувати. І тому от ми з вами звертаємо увагу на те, що якраз Слово Боже і допомагає, крім того, що ми маємо фізичне тіло і нам потрібний хліб звичайний, але обов'язково у нас має бути і духовне життя, яке освячує все наше життя і дає найперше радість від того, що ми творимо з вами в цьому земному житті. Ну і треба сказати, що оскільки зараз ми чуємо багато є проповіді Слова Божого, і от ми з вами вільно можемо вивчати Слово Боже, то це означає, що ще, мабуть, не прийшов той останній час. Це хвилювало всіх християн від початку, але ми бачимо, що сьогодні досить багато є проповідників, які звіщають там Святе Писання, говорять нам духоносні проповіді. І тому віримо, що за допомогою того, що Слово Боже проповідується сьогодні по всьому світі, Бог ще дасть нам життя. Ну і сказано, значить, як там було в пустелі. Він смиряв тебе, морив тебе голодом, годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої. Я повторюю те, що прочитав. Щоб показати тобі, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, яке виходить з вуст Господа, живе людина. Одяг твій не старів на тобі, і нога твоя не пухла. Ось уже 40 років. Уявляєте, 40 років одежа з льону чи, можливо, там з шерсті. Це була натуральна одежа, і вона не тліла. Люди ходили, можливо, ну я, можливо, помилився, можливо, там льон не ріс у тих широтах, я не можу про це стверджувати, але ми знаємо, що натуральна одежа, вона досить нестійка до термінового використання. І от вони бачили таке чудо, що 40 років ходили в одній тій самій одежі, і вона не старіла. От Бог давав такий знак, один із великих знаків того, що його присутність із тим народом. І знай у серці твоєму, що Господь Бог твій учить тебе, як людина учить сина свого. Ну, а як людина учить сина свого? Та з любов'ю.
І от завжди ми проводимо цю духовну паралель, що буває так, що діти вважають батьків найлютішими ворогами. І вони краще довіряться будь-кому, там де-інде почерпнуть якусь інформацію, а от батько для них може бути чи матір великим ворогом. Так само ж тут і сказано, що Бог же ж любить, як батько любить своїх дітей. Ніхто ж так природньо не любить дитину, як батько і мати, і бажають добра. От, ну, і цей народ ізраїльський, він теж поводився так дуже часто, що свого батька духовного, Бога Отця, вони не слухали, це буде пізніше, і тут вже неодноразово вже було, ми про це читали, і теж не слухався Господа, але прислухався дуже часто до інших богів і схилявся до ідолопоклонства. Отже, зберігай заповіді Господа Бога твого, ходячи путями Його, і бійся Його. Бог, Господь Бог твій, веде тебе у землю добру, у землю, де потоки вод, джерела і озера виходять з долин і гір, у землю, де пшениця, ячмінь, виноградні лози, смоковниці, гранатові дерева, у землю, де оливкові дерева і мед, у землю, у якій без убогости будеш їсти хліб твій, ні у чому не будеш мати нестачі, у землю, в якій камені залізо, з гір якої будеш висікати мідь. Не тільки там родюча земля, але і корисні копалини. Наша Україна теж багата земля, ми маємо багато і прісної води, і хороші ґрунти для сільського господарства, і різні корисні копалини. Нам не вистачає духовності. Нас все вистачає для того, щоб жити безбідно і якнайкраще. Дай Боже розум керманичам нашої країни, щоб вони вселяли в людські серця найперше любов до Божих заповідей. І нам вистачить всього, що в нас є. Але нам треба жити найперше для того, щоб славилося нашим життям Боже Слово, щоб славився Господь. І коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа, Бога твого, за добру землю, яку Він дав тобі. За все треба дякувати Богу, за все, що ми маємо. Ми зазвичай дуже часто там премії видаємо різним людям, якісь нагороди придумуємо, там медалі різні, там пам'ятники ставимо людям, їхніми іменами називаємо міста, вулиці, ну і так далі. А було би добре, щоб найперше ми таким чином славили би Бога. Зібралися люди і щоб ми найперше Богу дякували за те, що ми щось маємо, що ми щось зробили. Але, на превеликий жаль, нас Боже дуже часто десь на другому, третьому, а інколи і на останньому місці. На превеликий жаль, так в нас часто буває.
Бережися, щоб ти не забув Господа Бога твого, не дотримуючи заповідей Його і законів Його, і настанов Його, які сьогодні заповідаю тобі. Коли будеш їсти і насичуватися, і побудуєш гарні доми, і будеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої і дрібної худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде багато, то дивися, щоб не стало гордовитим серце твоє, і не забув би ти Господа Бога твого, який вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства, який провів тебе по пустелі великій і страшній, де змії, василіски, скорпіони і місця сухі, на яких немає води. Коли будеш збагачуватися, збудуєш будинок, коли примножиться добро твоє, то не забувай Бога, не гордися. Людина, коли має достатньо матеріальних благ, почувається більш самовпевнено, ніж та людина, яка бідна. Бідному нема до кого звертатись, всі його ігнорують, і та людина найбільше молиться до Господа. А коли людина багата, вона гордовита. Вона гордовито і до Господа відноситься, і до церкви гордовито відноситься. І, на превеликий жаль, надмірні статки псують людину, ми це дуже добре знаємо. І тому от по селах живуть прості люди, вони, мабуть, займають останню ланку в системі держави, і, як кажуть, всі на них відігруються. В них все дешево купляють, їм там мало оплачують, там невеликі пенсії у них, але не нарікаємо на це, тому що такі люди живуть, мабуть, порівняно з іншим світом свято. Тому що вони і за це Богу дякують, і не завжди нарікають, і трудяться, важко трудяться. От, і не, мабуть, менше треба мріяти нам про великі статки, які можуть нас зробити гордовитими. От, а краще от думати про духовне, і Бог необхідне дасть, тому що людина слабка нема, то погано. Ми знаємо, що коли людина голодує, то отримує таку травму, яка потім не лікується все життя, так як і рабство, до речі. Голод і рабство роблять непоправну травму психіці людини. От, то погано, коли немає що їсти для людини, ну і коли надміра їжі і всього, що вона може отримати від земного, це теж псує людину. От і тому у всьому треба мати міцну віру в Бога і триматися Божих заповідей, пам'ятати їх, щоб те, що в нас є, щоб нам не нашкодило.
Який виточив для тебе джерело води із скелі гранітної, насичував тебе в пустелі манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб смирити тебе і випробувати тебе, щоб з часом зробити тобі добро. Спочатку випробувати, а тоді дати добро. Не можна відразу дати добро, тому що воно може бути шкідливе для людини. Але після випробування обов'язково тоді Господь дасть тобі благо, якщо ти будеш смиренно нести свій життєвий хрест. І щоб ти не сказав у серці твоєму: моя сила і міць руки моєї придбали мені багатство це, але щоб пам'ятав Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство, щоб виконати, як нині завіт свій, який він клятвою утвердив батьків твоїх. Ми часто згадуємо радянський період, він дуже красномовний. Тоді сказали вони, що ми підкорили природу, ми здолали предрассудки, тобто релігію. Ну і до чого це призвело, ми знаємо. Це кровопролиття, це була тоталітарна система, це мільйони людей, які згнили просто у таборах. Ну і зрештою все розвалилося, тому що людина хвалила тільки себе. Духовність десь там жевріла, десь у маленьких храмах, десь в душах простих людей, і тому життя збереглося. Але ця сама ідеологія, оскільки вона була без Бога, вона тому і розвалилася, і знищилася. От про це тут конкретно і написано. Якщо ж ти забудеш Господа Бога твого і підеш услід богів інших, і будеш служити їм і поклонятися їм, то свідчу вам сьогодні небом і землею, що ви загинете, як народи, які Господь Бог знищує від лиця вашого, так згинете і ви за те, що не послухаєте голосу Господа Бога нашого. На цьому ми закінчуємо читання 8 глави. Будемо живі, здорові, Бог благословить, і далі будемо читати Слово Боже. Слава Ісусу Христу!